Шановний Михайло Альбертович, Наталія Фернандівна, шановні народні депутати, шановні колеги, урядовці, друзі, партнери, дорогі захисники і захисниці, дякую вам за захист. Ветеранська політика є і буде безумовним пріоритетом для держави, для нашого уряду. Шана, повага, дієва допомога кожному і кожній, хто захищав країну від ворога – це константа, яка не зміниться. Сьогодні статус ветерана мають один мільйон триста тисяч українців, і вже зараз ми готуємо працюючу розгалужену інфраструктуру підтримки, щоб ніхто не залишився поза увагою. Маємо чотири ключові структурні елементи цієї стратегії, цієї інфраструктури. Перший елемент – це відновлення здоров'я та реабілітація захисників і захисниць. Розширена програма безоплатного протезування, якою в цьому році скористались десятки тисяч українців. Ветеранам доступні послуги психологічної реабілітації, також підвищені компенсації на зуболікування і зубопротезування. Стратегічна мета держави – відкрити в усіх регіонах сучасні центри реабілітації для військовослужбовців і для ветеранів. Другий елемент ветеранської інфраструктури – це житло для ветеранів та їх родин. Минулого року майже чотири тисячі шістсот ветеранських родин отримали від держави грошову компенсацію для придбання житла. Нещодавно уряд спрямував до регіонів для цього майже чотири мільярди гривень. Ще тисяча шістсот сімей матимуть нові помешкання. Ветерани також можуть взяти пільговий кредит з мінімальним початковим внеском в межах програми «єОселя». Якщо вони орендують житло, то отримують компенсацію за оренду за спрощеною процедурою. Третій елемент – це підтримка ветеранів, це робота або можливості започаткувати, розвивати власну справу через центри профтехосвіти, через отримання ваучерів на навчання або через центри ветеранського розвитку можна здобути нову професію. Працюємо над адаптацією робочих місць під потреби захисників. Зокрема, держава платить роботодавцям компенсації за облаштування робочих місць для ветеранів з інвалідністю, які повертаються на роботу. Впевнений, що ветеранський бізнес буде рушійною силою повоєнної економіки. Він вже зараз активно розвивається. Український ветеранський фонд підтримав понад тисячу двісті ветеранських бізнесів на суму близько п'ятисот мільйонів гривень. Ветеранський компонент також діє в межах програми виплат мікрогрантів. Майже дві тисячі ветеранів та їхніх рідних отримали ресурс для старту та розширення своїх бізнес-проєктів. Четвертий елемент інфраструктури підтримки – це дебюрократизація та цифровізація усіх послуг, усіх процедур для ветеранів. Наразі близько одної тисячі вісімсот ЦНАПів надають ветеранам послуги за принципом єдиного вікна. Масштабується проєкт супроводу ветеранів з боку спеціально навчених фахівців. Сьогодні понад тисячу триста людей в громадах допомагають захисникам і захисницям долати різні виклики. Держава виділила на це майже чотири три дев'ять мільярдів гривень.
Ми впровадили єПосвідчення, основний документ ветерана, що пришвидшує доступ до пільг. Його згенерували в Дії близько п'ятисот тисяч користувачів станом на сьогодні. Послідовно і системно ми цифровізуємо та автоматизуємо послуги для ветеранів. І сьогодні ми робимо ще один важливий крок назустріч нашим захисникам і захисницям, назустріч вам. Запроваджуємо цифрову екосистему «Ветеран Pro», що орієнтована виключно на ветеранську спільноту. Вона дає доступ ветеранам до низки наявних державних сервісів підтримки. Це програми для адаптації, розвитку і реалізації в мирному, в цивільному житті. Серед них програма «єОселя», є відновлення, ветеранські гранти, щоквартальна грошова допомога на ветеранський спорт, пошук фахівця із супроводу і багато інших можливостей. Ціла екосистема, як я вже казав. Ця екосистема буде оновлюватись, розвиватись, зростати, до неї включатимуть нові послуги, ініціативи, які потрібні нашим захисникам і захисницям. Ветерани зберегли Україну, тому місія суспільства, місія влади України – пам'ятати, шанувати, підтримувати наших героїв. Дякую захисникам і захисницям України, дякую розробникам екосистеми «Ветеран Pro», дякую всім, хто допомагає учасникам бойових дій в досягненні успіху в повоєнному житті. Дякую нашим партнерам, які дійсно наполегливо допомагають Україні в таких проектах, як «Ветеран Про», зокрема. В солідарності нас всіх наша сила, наша міць, наша перемога. Всім бажаю цієї нашої перемоги. Дякую за вашу увагу. Бажаю успішного форуму сьогодні. Слава Україні!